Нинішня Україна, що колись входила в десятку найбільш розвинутих європейських держав, сьогодні відома <clears throat> світовій спільноті як країна з високим рівнем безробіття, злочинності, корупції всіх гілок і рівнів влади, як країна, де йде братовбивча війна, де переслідують людей за інакомислення, де процвітають соціальні та моральні хвороби, міжнародна і мовна нетерпимість, так, де відбуваються юридичні та морально-етичні злочини перед пам'яттю мільйонів загиблих радянських солдатів, солдатів-визволителів своєї країни і народів Європи від коричневої чуми фашизму. Як країна, де парламент приймає рішення про доплати до пенсій посібника, посібникам Гітлера, а ветеранів війни і праці, тих, хто створив потужний економічний потенціал радянської країни, зневажають і чинять над ними фізичне насилля. Сьогодні, як ніколи, стали актуальні гасла, висунуті в бурхливому сімнадцятому році. Мир народам, фабрики робочим, землі крестьянам. Ми, учасники акції, вимагаємо негайно припи-, негайне припинення війни на Донбасі і встановлення миру в Україні. Ми звертаємося до матерів, всіх жінок України, рішуче підняти свій голос на захист миру, за припинення війни, війни на нашій українській землі. Тільки мир врятує чоловіка і брата, сина від загибелі у кривавій війні за інтереси українських олігархів на чолі з президентом України Порошенко. Ми вимагаємо переглянути антинародні міжнародні угоди, особливо у військовій сфері, які остаточно знищують вітчизняне виробництво і погіршують становище трудящих. Рішуче виступаємо за позаблоковий статус України проти втягування її в НАТО і присутності військ цього агресор-, агресивного блоку на нашій землі. Ми рішуче виступаємо проти так званих законів про декомунізацію від дев'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Вимагаємо припинити переписування історії, історії ратних і трудових подвигів радянського народу, цькування і терор за інакомислення, припинити міжнаціональну нетерпимість, ксенофобію і мовний геноцид. Вимагаємо негайно скасувати незаконну заборону символів перемоги у Великій Вітчизняній війні, рішуче припинити вандалізм щодо пам'ятників радянської епохи, вандалів до кримінальної відповідальності, ні реабілітації посібників нацистів і розгулу націонал-фашизму в Україні. Мир, труд, май! Поэтому еще раз всех с первым мая! С праздником, товарищи! Ура!